Запашні та хрумкі мариновані огірки без стерилізації. Такі огірки можна закручувати окремо або ж додати ще помідори та перець. Це дачний рецепт від моєї свекрухи, коли потрібно економити використання газу для стерилізації. Рецепт розрахований на шість півторалітрових банок. Огірочки попередньо замочити в холодній воді та обрізати кінчики. Банки та кришки мають бути добре стерилізовані. На дно кожної баночки кладу по одному листочку чорної смородини, по одному зубцю часнику великого, котрий розрізаю навпіл, по одній парасольці кропу і можна відразу додати по одній горошині духмяного перцю та по декілька штук чорного перцю горошком. В рецепті перець дається до маринаду, тож цього разу я зроблю за рецептом. І відразу вкладаю огірочки до баночок. Огірків в мене трішки менше, аніж в рецепті. В рецепті вказано шість кілограмів огірків, я натомість маю тільки п'ять. Нічого страшного, докладу помідорів. За смаком можна покласти по невеликому шматочку гострого червоного перцю. Помідори в цьому рецепті потрібно проколоти зубочисткою біля плодоніжки та вкласти до банки в незаповнений простір. Я ще для аромату додам декілька скибочок болгарського перцю. Наповнивши банки огірками чи огірками із помідорами, потрібно їх залити окропом, як каже моя свекруха, крутим окропом. Тобто водою, котра ще не перестала кипіти. І важливий такий момент, води потрібно наливати стільки, щоб вона лилась через вінця банки. Тому мої банки стоять в підставці, до котрої може стікати зайва вода. А зараз огірки потрібно накрити кришками і в загальному кажуть, що так вони мають стояти п'ятнадцять хвилин. Я ж зливатиму воду із банок тоді, коли вони будуть теплими і я зможу взяти їх обома руками та заливатиму маринадом. Тим часом готую маринад п'ять літрів води, котра вже закипає. Всипаю десять столових ложок солі, котрі я вже відміряла, і п'ять столових ложок цукру. Додаю духмяний перець та чорний перець горошком. І декілька листочків лаврового листя. Накриваю маринад кришкою та готую протягом чотирьох хвилин. Наостанку вливаю двадцять п'ять столових ложок дев'ятипроцентного оцету. Та кип'ячу маринад ще протягом однієї хвилини. Заливати маринадом огірки потрібно почергово, кожну баночку окремо.
Наливаємо маринаду по вінця так, щоб через вінця лилося. І відразу закатуємо баночку металевою кришкою або закриваємо герметично на закрутку. Я наразі використовую черпак, але насправді краще заливати прямо із каструлі крутим окропом. По самі вінця і відразу накривати кришкою та закатувати. І наостанку, як звично, перевертаємо банки догори дном. І укутуємо до повного охолодження. Укутати огірки без стерилізації потрібно дуже добре, щоб вони якнайдовше зберігали тепло. Таким чином огірки добре замаринуються. Швидко, просто і смачно огірки чи огірки з помідорами без стерилізації. Тож нехай смакує!